Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay, новинки у відділі Home. Багато декору, посуду та багато іншого. Усім приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Сьогодні було оновлення товару, бачу, завезли чашки по 189. Минулого разу вже нічого не було, все порозбирали. Ось такі Санта 169. Дуже красива коробка для печива, для цукерок, для зберігання, машинка з ялинкою 659. Декоративне блюдо сніговик, досить такого великого розміру 269. Оригінальна підставка для торта 340. Тарілка десертна Санта 189. Ще одна підставка для торта святкова 599. Чашка хо-хо до блюда 189. Лускунчик 169, Санта 269, ялинка скляна 219. Ось така класна цукерниця скляна 340, пінгвін 269, сніговик 169 та великий Санта 459, салатничка 169, льодяник також 169. Дуже багато всього всякого. Очі розбігаються, не знаю, все подобається. Ось такий класний кухоль, ялинка з кришкою. І не дуже дорогий, 219. Санта з ніжками для торта 459. Ще мені подобаються ось ці підсвічники по 79, поки знімаю, думаю, візьму, а потім вже забуваю. Ялинка декоративна 119 з кульками. Підсвічники скляні, тут металеві вставки, білий та чорний. Ціна 169. Ось такий свічник на дві свічки 219. Ще ось такі цікаві є у трьох відтінках 149. Тут також схожі по 119. І такі варіанти у двох відтінках 99. Ялинка з мішковиною, залишилась лише одна 169. Ось такі є також по 169. Пуансетія біла та червона 219. Ось така декорація з шишками 99. Вінок зелений, без прикрас 389. Такий симпатичний, ніби з калиною 389, 269. Ну і ці такі багаті, прикрашені у двох відтінках. Ціна 599. Декор на ялинку будиночки 150. 8 штук. Підсвічник маленький для свічки таблетки 59. Декор на ялинку 150, білий є і натуральний. Ось такі підсвічники по 79. Санта Клаус 269. Декорація гусак в авто 150, ще є гусак на санях. Із ялинкою також 150. Свічки маленькі пряники по 59. Ось така свічка з декорацією 219. Ці мені також подобаються, до речі, на них гарна знижка зараз. Ціна 169 гривень. Набір ангеликів 6 штук 150. М'які іграшки на ялинку по 150. Підсвічники металеві 69, золото та срібло. Ось такі ще є скляні, червоний, зелений та прозорий 59. Ось такий підсвічник керамічний гном 150, декорація 150, новинка ваза, ваза фігурна висока 169, рожеве скло 150, ось такий ще є за 219, бурштиновий, далі 219, ця також 219 та 340. Ці вази були ще швидше по 149. Це новинка. Якраз сьогодні думала про чорну 119, маленька бурштинова, така більш осіння 59, чорна на ніжках 119. Ці свічки також зі знижкою 169.
Будиночки керамічні для свічки таблетки. Ціна 219. Копілка хатинка. Ще декілька залишилось штук. Ціна 169. Це ваза чи підсвічник 119. Це також новинка, така ялинка до пряникового будинку 169. Будинок меншого розміру. Вартістю 119, більший 169. Металеві будинки. Дуже буде гарно поставити свічку, запалити вечором. 219 червоний та білий більшого розміру, менший 149. Сніговики по 269. Керамічні горщики. Ще був зелений швидше, зараз бачу немає, по 150. Декорація ось така. Будинки 340. Карусель 459. Карусель не крутиться, лише коники повертаються. Декорація 219. Іграшки на ялинку 129. Підставки для столових приборів 169. Червоні та зелені. Велике блюдо 169 у двох кольорах. Формочки для печива 150. Кільця для серветок 169. Це також для столових приборів 119. Підставки червона та зелена 2 штуки 150. Скатертина 140 на 180, поліестер 340 гривень. Доріжка на стіл 169, 50 на 1,50 м, поліестер. Ось така м'яка декорація 79, зірка 59, цукерка м'яка 119. Картина Веселого Різдва 340. Ще ось така є декорація 219. Маленький комод 389 на 4 шуфляди. Фоторамка м'яка 10 на 15, ціна 129. Ще така скринька є, ціна на неї зараз дуже класна, акційна 149.
І ключниця на 6 гачків 169. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд.